Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава навіки! Господь з вами!
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої. Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить. Називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, що ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця в моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава тобі, Христе. Любі брати і сестри в Христі, сердечно вітаю вас, моїх дорогих друзів. Дякую вам заздалегідь за бажання прослухати цю конференцію. Я священник, звати мене Франциск Карасевич.
Дякую доброму Богу, що благословить мене у спілкуванні з вами. Сьогодні хочу розповісти вам про життєвий шлях отця Андрія Гладисевича, про його душпастирське служіння Богу, католицькій церкві та людям. Священик Андрій Гладисевич, син Яна та Ганни. Народився 8 листопада 1914 року у бідній селянській сім'ї в селищі Посада Горна, що на півдні Польщі, біля міста Кросно. Його батьки Ян і Ганна мали дуже важке дитинство. У 1902 році у них народився перший син Станіслав. У 1908 році народився другий син Владислав, а у 1911 третій син Йосип. 8 листопада 1914 року прийшов на світ четвертий син Андрій, який в майбутньому став священиком і місіонером Поділля. У 1918 році народилася донька Марія, а потім наймолодший син Ян, який помер, маючи 1,5 роки. Життя матері Ганни, дуже доброї та побожної жінки, було важким. Коли чоловік був на війні, сама утримувала дім, провадила господарство і виховувала дітей. Маючи 46 років, померла від рака горла при повній свідомості. Андрію було тоді 11 років. Він виконував різні роботи, був їздовим, працював на городі, в кухні.
Андрій був здібним хлопцем, і тому батько вирішив віддати його на навчання. Спочатку він здобув неповну середню освіту, закінчив 4 класи в селі Посаді Горній, а решту в сусідньому містечку Риманові. Після закінчення школи поступив у ліцей у місті Санок. Дати дитині освіту було нелегкою справою для батька. Річна оплата за навчання становила 220 злотих, 60 кг муки, 1 кубічний метр дров. І крім того, щомісяця треба було давати 25 злотих, 2 кілограми сиру, 2 кілограми масла та яйця. Андрій був сумлінним учнем, добре вчився і також мав почуття гумору. Після закінчення ліцею в Саноку Андрій мріяв про військову службу, але Бог прагнув мати його у своєму війську, яке здобував людські душі. Андрій усвідомив тоді своє покликання на молитві та звернувся до настоятеля з проханням направити його до духовної семінарії. Він сам потім не міг збагнути, чому на запитання, до якої семінарії ти хочеш піти, вказав на Луцьку, що готувала священиків до праці на східній землі. Андрій не розумів, але Господь знав і мав щодо цього юнака великі наміри. Андрій був дуже порядним і веселим кліриком, студентом в семінарії. Професор з гомілетики вирішив ускладнити іспит цьому жартівнику, але потім здивувався його знанням і вибачався, що був засуворий в ставленні до нього. Семінарист Андрій мав слабке здоров'я, часто текла з носа кров, але, не зважаючи на це, намагався виконувати свої обов'язки дуже сумлінно. Канікули провадив вдома, охоче допомагав на полі, в кухні, доглядав за донечкою брата. Всі довкола дуже любили його.
23 квітня 1939 року за добрі досягнення в науці та за духовну зрілість єпископ рукоположив раніше строку чотирьох кліриків. Серед них був і Андрій. Це був день великомученика Войцеха. І одягнений у червоне та сильно зворушений єпископ побачив у цьому пророчий знак того, що нововисвячені також постраждають за віру, і не помилився. Приміційну святослужбу Андрій відслужив у рідній парафії міста Риманова 29 квітня. Перший місяць свого служіння Богу він присвятив хворим з будинку престарілих, що знаходився в околицях Риманова. Граф Потоцький подарував молодому священику за його віддану душпастерську працю золотий годинник. Перше направлення отець Андрій отримує до міста Ковель, що на Волині, до отця-настоятеля Токажевського, а вже через рік його самого призначують настоятелем у місті Володимир Волинському. Вибухнула війна, Друга світова війна. Під час війни священик Андрій відкрив при храмі їдальню для бідних, утримував їх з господарства, котре сам провадив з допомогою сестер серцянок Ганни і Марії. Він не виконав наказ залишити церкву. Тоді загинуло багато людей. Але воля Божа щодо нього була іншою. Був 1944 рік. Радянські війська зайняли місто. Нова влада абсолютно безпідставно звинуватила католицьке духовенство у співпраці з фашистами. Багато священиків виїжджали тоді за кордон і радили отцеві Гладисевичу: «Андрію, тікай якнайшвидше». А отець Відповів: я людей не залишу. Вночі до отця Андрія прийшла дружина службовця, що був відповідальним за арешти, і попередила, що видано наказ на його арешт, і благала втекти цієї ж ночі. Священик Андрій не погодився. Зранку прийшли по нього. Отець Андрій пригостив їх сніданком, а після цього на нього надягли кайдани і забрали. Так отець Андрій почав свою хресну дорогу. Спочатку священика тримали під слідством у Володимирі Волинському, а потім в Луцьку, в дуже важких умовах. Постійні допити, які не припинялись ані вдень, ані вночі. Його піддавали тортурам у льодяному мішку, де не можна було навіть сісти, де був пронизливий холод і капла на голову вода, що замерзала на людині. Коли одяг покрився льодом, священик починав товкти в двері, і тоді його виводили. Вони хотіли таким чином змусити отця Андрія до співпраці з КДБ. Слідство тривало близько півроку. У в'язниці, де його тримали, були жахливі умови. На висоту, скільки може сягнути рука, стіни були червоні від вбитих клопів. Одної ночі отця кинули до спільної камери, зриваючи сутану та взуття з нього. Воші і клопи догризали. Бувало так, що на допитах в'язням вганяли під нігті голки. В кінці кінців отець Андрій отримав вирок 10 років ув'язнення суворого режиму в місті Норильську. Корабель з 950 в'язнями на борту вирушив на місце призначення через Льодовитий океан і потрапив у сильний шторм. Майже всі, за винятком 23 осіб, серед яких був на своє щастя і отець Андрій, захворіли на морську хворобу.
Нарешті вони прибули до Норильська. Довкола, скільки могло сягнути око, був сніжний простір. Кліматичними умовами землі їхнього призначення була вічна мерзлота. В'язні мусили братися за сокири і з привезених дощок будували собі бараки. Дошки, на котрих треба було спати, були мокрими і вкритими льодом. На куфайці спали і нею ж вкривались. Власне, там отець Андрій промерз. Засланцям давали їсти гнилу картоплю і сплеснявілу пшеницю без солі. Одного разу привезли бочку згнилих оселедців, але в'язні зраділи і цьому, навіть бочку вилизали. Люди мріяли наїстися досита хліба, а його давали лише по 100 грамів на день. Отець Андрій був дуже стриманий у харчуванні, і саме це врятувало його від смерті. Багато в'язнів вмирало від того, що їли те, що траплялось. Крім того, вони мусили виснажливо працювати в шахті, вкритою 8-метровим шаром вугілля антрациту. Отець Андрій, снажений працею і нелюдськими умовами життя, часто хворів. Важко переніс мокрий плеврит. З його легенів витягли 1,5 літра рідини, страждав від високого тиску, мав інфаркти серця, після чого потрапив до лікарні у в'язниці. Потім працював санітаром, лаборантом, фельдшером, бібліотекарем, бухгалтером. Але все ж таки найбільшим зі страждань людей у засланні це була не праця і хвороби, а нестерпно важка моральна атмосфера. Католицьких священиків переслідували з особливою силою. Вони не мали права кореспонденції. Рідні та парафіяни вважали, що отець Андрій загинув, і замовляли богослужіння за його душу.
Листуватись і отримувати посилки могли лише греко-католицькі священики. У в'язниці перебувало 56 священиків різних віросповідань та обрядів, які жили у мирі та взаємній пошані, потайки провадили конференції, сповідались і складали пресвяту жертву. Влада в'язниці сподівалась, що між духовенством різних визнань виникнуть невзгоди і конфлікти. Не дочекавшись цього, їх розселили до бараків з кримінальними злочинцями, де у порядку денному були грубі анекдоти, блюзнірства щодо Бога та Божої Матері. Важко було перебувати серед такого морального бруду особі з таким глибоким та делікатним сумлінням, яке мав отець Андрій. Кожен в'язень мав прізвисько, і тільки на отця Гладисевича казали «священик». Навіть злочинці його шанували. Один з них часто кидав отцю Андрію шматок хліба, коли той йшов у колоні до праці. Згодом отець частенько згадував про нього, хоча і змінилися умови, священики не перестали потайки зустрічатись, вони навіть організовували вігілії Христового Різдва. Строк ув'язнення наближався до кінця, але влада постановила продовжити його. Знову почалися виклики на допит по декілька разів на день і всілякі змушування до співпраці з КДБ. Оскільки нічого не допомагало, і отець Андрій не давав своєї згоди на співпрацю, було продовжено строк. Отже, отець Андрій отримав ще 10 років в'язниці. Після отримання вироку на знак протесту розпочав голодування. Мав тоді 33 роки. На шостий день йому силоміць перервали голодування уколами. Отець Андрій в кожній ситуації зберігав гідність людини і священника. З часом умови життя поліпшувались, в'язні отримують заробітну плату за старанно виконувану працю. Отець Андрій просить перераховувати зароблені ним гроші на кухню для в'язнів. Помер Сталін. Більшість політичних в'язнів отримує амністію. На нараді влади табору і на загальних зборах було поставлене питання про звільнення отця Гладисевича. Сотні голосів тричі вигукнули «Освободіть!». Отця Андрія звільнили без порушення громадських прав, тобто з правом проживання в будь-якому місті Радянського Союзу. Радянська влада в різний спосіб хотіла позбутися непокірного священика. Оскільки не вдалося завербувати його до співпраці, то запропонували виїзд у Польщу. «Неужели вам не хочется на родину?» – казали отцю. «Я в лагерях пробыл 12 лет и хочу хоть столько же пожить на Україні», – відповів отець Андрій їм. Влада вимагає вже зараз вказати місце свого майбутнього проживання. Отець Андрій вибирає Шаргород, бо чув від співв'язнів, що там працює католицький священик. Нарешті він відправляється в дорогу по річці Єнісей. З 950 осіб, які прибули разом з отцем Андрієм на заслання, з цього пекла вижило тільки 50 осіб. Норильськ у ті часи було містом в'язницею. Слава Богу! Отець Андрій Гладисевич повертається на Україну. Він їде у Вінницю, де з великим запалом працює отець Мартін Високінський. Отець Високінський направляє отця Андрія в Полонне, де вже протягом 2 років вірні намагаються отримати священика. Отець Андрій приїхав у Полонне. Богу хай буде подяка. Дорогі в Христі, ось тільки на цей раз Ми прослухали про життєвий шлях священика-в'язня отця Андрія Гладисевича. Продовження цієї конференції ви прослухаєте іншим разом. З вами був священик Франциск Карасевич. Дякую вам за увагу. Щасти Боже, до почуття. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!